Розпродаються найдешевші міні-трактори з повноцінною коробкою, неремінні, трьохциліндрові. Найдешевші, які тільки можуть бути. Дешевше за них вже йде Шифенг, і то він за деякі дорожчий. І далі йдуть вже мототрактори з ременями, одним циліндром і мотоблочною коробкою. Погляньте. Ось, що в нас тут. Xingtai T240, T244. Тут у нас так само T240 ТРК. Ось це все трьохциліндрові з повноцінною коробкою в різних комплектаціях. Бачите, 3 плюс 1 на 2, деякі 4 плюс 1 на 2, з різними приборними панелями, з різними зручностями. Давайте поглянемо, що в нас є. Це у нас моделька 240 ТРК, це у нас лише задній привід. Бачите, 3 плюс 1 на 2. Отака стандартна приборка. Місця в салоні, як бачите, не густо. Сидіння зате з бильцями, з пружинками, з регулюванням на салазках. Один комплект гідровиходів. Нормальна трьохточка вже. Вал відбору потужності повноцінний на 540 обертів. Гума невелика, 7,5 на 20 задня, передня 5 на 14. Ось. Далі дивимось. Це у нас Forte. Forte HT 244. О, ну це вже, вибачте мене, повноцінний міні-трактор. Повний привід, іде в ньому трьохциліндровий движок, такий самий, як і на всіх, КМовський. Ось 385 ВТ. Так само коробка 3 плюс 1 на 2 в салоні. Вже більше місця, бачите, доточили більшу жесть, яка виходить сюди. Тобто на нього ще ставати можна. По педальках все тут понятно. Уже і нормальна приборна панель, як на кентаврах, наприклад. Аналогові прибори і електронні показчики всіх помилок, які тільки можуть бути на ньому. Також один комплект гідровиходів, фаркоп і вал відбору потужності. Дивимось далі, це в нас такий самий аналогічний Forte, бачите, все таке саме. Потім переходимо далі, бачимо, тут у нас вже Xingtai 2 стоять. Ось 244 THL. Також непоганий образець. У нас тут подовжена база, більше місця в салоні. Передній ведучий передок, бачите, який зроблений. Самий бюджетний варіант кулачкового мосту переднього, але він є і це вже добре. Тобто в ньому буде поганий виворот, ну як поганий, невеликий, але ну, повний привід вирішує, звичайно. 6 на 14 передня гума. Додаткові противаги. Місце для номера без підсвітки, але тут можуть світити фари. Ось галогенні фари звичайні. Ось акумулятор видно. КМовський движок, так само безпосередній вприск. Фільтр в масляній ванні. Ось задня гума в ньому.
Також трошки більше, ніж свого брата. А 9,5 на 20. Задні противаги також є. По салону тут, звичайно, краща історія. Таке сидіння. На пружинці, на салазках. 3 плюс 1 на 2 коробка. Бачите, місце, як тут, як у Forte, в принципі. Але отака звичайна приборна панель, аналогова, без нічого, в принципі. Нічого в ньому не буде. По такому. Дивимось далі. Давайте обійдемо. Трьохточка. Аналогічно. Один комплект гідровиходів, немає щитка, немає нічого тут. Лише вал відбору потужності, фаркоп і, в принципі, самі тяги. Плюс до всього встановлений уже місце для номерного знаку, але також без підсвітки. Задній ліхтар, LED повороти і звичайні стопи. Як це все тут звідси виглядає. Замок самого запалювання. І зліва під кермом бачимо повороти, аварійку, ближній, дальній світло. Також ручні гальма, ось стоянкове гальмо, ручне і ручний газ в ньому встановлений. Йдемо далі. Це в нас простіша моделька. Ось Т-240 ТРК. Тобто аналогічно все так само, тільки без ведучого передка. Бачимо. Спереду у нас немає нічого. Рульове, по-моєму, також навіть не гідравлічне, а механічне. Так, механічне рульове. Тобто нема переднього мосту і нема гідравліки. Ось. А хоча так, ці дві моделі одинакові. І менша гума стоїть. Дивіться, тут у нас гума встановлена. Розібрати б тут ці букви було б дуже добре. Давайте задні поглянемо. Да. Походу, розмір гуми всередині гуми зробили. А, так, ось 7,5 на 20 задня і передня у нас 5 на 14. Так, менша гума. Ось вимикач сам. Ось такий звичайний. Зате зручно, що не треба піднімати капот. Червоний колір, такий гарний, яскравий. Ось такі модельки є, якщо ви не хочете брати Шифенг або інші міні-трактори з ременями і неміцною коробкою. От на ваш вибір Forte, Xingtai. Вони, до речі, ще є різних більше комплектацій. Це просто отут так стоять, тому показуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях питання, які б хотіли задати про такий вид техніки. Тому що така техніка насправді дуже в попиті. От більшість людей навпаки обирають дуже багато між ремінними і неремінними міні-тракторами, які купити. Тому що це така дуже ходова модель. І давайте насипемо коментарів, запитань, знімемо, розкажемо. Все. Тоді дякую за увагу. На все добре, підписуйтесь. Пока.